Всіх вітаю! Ви на каналі Я люблю Україну, Філателія України. Хотів би почути деякі думки. Покажу вам один лот. Знайшов на Віоліті. От зараз відкрию його. От ви бачите, русский военный корабль D, перший день, конверт С5, блок марок W, відправлення з Києва. Тобто даний лист відправляли з Києва в Львів. Покажу вам. Є чек. Є коли прийшло, штемпель. Номерний конверт. Бачите, штемпеля київські. Так, зі всіх сторін сфотографіровано. 10 примірників конверт. Напевно, дуже рідкісний. От я не знаю, от як на мою думку. От на мою думку, це відправлення фальшиве. На рахунок погашення нічого не можу сказати, бо треба ближче дивитися. Ну, а на рахунок, що цей лист був відправлений почтою, в мене великі дуже сумніви. Я кажу, я не експерт. Мені буде цікаво просто почути думку людей. На що, наприклад, я зверну увагу, щоб сказати, що це відправлення, на мою думку, фальшиве. Так що буду дуже радий почути різні відповіді, різні припущення. Можливо, хтось побачить таке ще, що я не побачив. Так що всім гарного дня. Пока.